А далі ми говоритимемо про психологічну підтримку жінок та дружин військовослужбовців. Ну і, власне, проєкт «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців» функціонує за сприяння Збройних сил України. Його створили в березні дві тисячі двадцять другого року. Серед завдань цієї служби – надання соціально-психологічної підтримки членам родин військовослужбовців та учасників російсько-української війни, а також підтримка жінок та дітей з родин військовослужбовців, які опинились у складних життєвих обставинах. Більше про цей проект нам розкаже Анастасія Голота, психотерапевтка, кандидатка психологічних наук і ведуча груп підтримки дружин військовослужбовців. Доброго ранку, пані Анастасія.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пані Анастасія, ну, е, насамперед, е, яку допомогу надаєте е, дружинам військовослужбовців і самим, е, самим військовослужбовцям?
Ми працюємо з родинами військовослужбовців, з дружинами, матерями, сестрами, нареченими. І е, окрім інформаційної та юридичної підтримки, тобто консультацій фахівців, ми надаємо також безкоштовну, безоплатну психологічну підтримку, як індивідуальну, так і групову роботу. Зокрема, ми маємо групи підтримки для дружин військовослужбовців, для матерів. І е, такі групи проводяться регулярно, і ми маємо дуже-дуже великий відгук від учасниць про важливість таких груп і таких зустрічей.
Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, група підтримки, як саме вона працює, як заключається цей процес?
Групи у нас регулярно, мається на увазі кілька зустрічей, чотири-п'ять зустрічей, тобто ми працюємо місяць, півтора. І е, мета цих груп, по-перше, познайомити жінок одна з одною, створити їм таке коло, де би вони могли знайти своїх однодумців, жінок, що проживають спільний досвід. А також ми надаємо різні психологічні інструменти самопідтримки для того, щоб дбати про себе, про свій, власне, психологічний ресурс, тому що від того, як почуваються дружини, близькі, рідні наших військових, залежить не тільки їхнє сімейне благополуччя, але й морально-психологічний стан військовослужбовців.
Пані Анастасія, зі скількома учасницями зараз працюєте? Наскільки користується популярністю ваші, ваша допомога, ваш проєкт?
Проєкт дуже затребуваний. Коли ми починали роботу, це були невеличкі групи, у нас збиралися, реєструвалися, наприклад, на одну групу десять учасниць, п'ятнадцять учасниць, це коли ми починали рік тому. Але коли вже ми зараз дійшли, у нас працювало по дві групи на дві пари ведучих, тобто у нас проходили дуже-дуже великі, велика кількість учасниць, і е, наразі така підтримка, вона поширюється і попит все більше зростає, тому що е, ідуть відгуки, йде таке сарафанне радіо, і зараз ще більше є запит на таку роботу.
Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про команду, яка працює у групі підтримці, які спеціалісти саме задіяні у цьому процесі?
Якщо говорити саме про психологічну підтримку, так, тому що, як я сказала, у нас є також соціальна підтримка і є юридична, то серед фахівців, що надають психологічну допомогу, це психологи, це соціальні працівники. У нас є телефонна лінія підтримки, яка працює щодня, тобто це оператори нашого кол-центру, і це жінки, тому що наш називається громадський рух жіноча, жіноча е, сила України, і, власне, це жінки, які, перебуваючи в різних куточках світу, е, хочуть відчувати свою причетність до е, підтримки України і до нашої боротьби.
Пані Анастасія, якщо говорити про психологічну підтримку, от, власне, я, ну, так усвідомлюючи всю глибину болю, переживань і страху цих жінок, можливо, я і не усвідомлюю такою мірою, але зрештою я розумію, що говорити «все буде добре і я тебе розумію» – це, напевно, дуже невдалі слова для такого випадку. Порадьте, будь ласка, нам і нашим глядачам, як варто підтримати жінку, чоловік якої воює, або жінку, яка сама на війні, що говорити, що не говорити.
Дуже важливе питання, насправді, бо жінки, власне, часто і приходять на групи з таким запитом, що вони не чують розуміння серед тих, хто не має подібного досвіду. І е, якщо говорити про те, як надати підтримку, то це передусім е, ну, проста така людська е, співучасть, так, емоційна. Нам не треба прагнути зменшити переживання жінки, нам не треба завіряти її в тому, як все буде, бо ніхто не знає, як все буде насправді. І вона цього й не потребує. Вона потребує, можливо, ну, по-перше, визнання того, що вона має особливий зараз ем, психологічний стан, і це не йде ні в яке порівняння з, з тими е, людьми, які не мають близьких на фронті, так, і це треба визнавати. Е, чого точно не треба робити, це знецінювати, так, тому що е, часто жінки жаліються на те, що їм дорікають, мовляв, чоловік заробляє там непогані гроші, чого ти переживаєш, так? І, звичайно, цього абсолютно не має бути. Е, Можна поцікавитися, можна поцікавитися не тим, де він служить, де він перебуває, чи живий, чи не живий, а можна поцікавитися, як ти, а як ти проводиш час, можна запросити на каву, можна спитати, чи потрібна тобі якась допомога. Власне, це мають бути ті самі поради, як і до людини, яка переживає якийсь непростий, якийсь особливий період в своєму житті. І при цьому не ігнорувати цю тему, не робити вигляд, що нічого не відбувається, або що ви просто не хочете якось її бентежити цими питаннями. Треба давати зрозуміти, що ви бачите, що ви цінуєте той вклад, який робить і чоловік або рідний цієї жінки, і її, власне, бо вони є підтримкою для тих, хто тримає наше небо, тому вони теж роблять свою особливу роботу.
Пані Анастасія, зауважу, що зараз на екрані саме знаходиться, от тільки що був, режисери, можливо, зараз повторять, це телефонна лінія, куди можна звертатися за цією підтримкою, і також чат-бот, так, в Телеграмі щодня з десятої по двадцяту без вихідних працює підтримка, можете скористатися нею. От, власне, на екранах всі, кому потрібно, занотовуйте. Ну, пані Анастасія, щиро дякуємо вам за розмову, за ваші підказки, як варто спілкуватися з жінками, які переживають таку непросту ситуацію. Це була Анастасія Голота, психотерапевтка, кандидатка психологічних наук. Ну а ми продовжимо ефір за мить.
Ну, а ми продовжимо говорити про психологічну підтримку жінок та дружин військовослужбовців. Хочемо сповістити вас про те, що на території Дніпропетровської та Донецької областей оголошена повітряна тривога. Закликаємо жителів цих областей перейти в укриття і перебувати там до завершення сигналу повітряної тривоги. Ну а ми продовжимо говорити про психологічну підтримку дружин військовослужбовців. З нами на зв'язку Жанна Стрикуль, учасниця групи під такої групи підтримки. Пані Жанно, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пані Жанно, насамперед, з яким запитом ви звернулися до такої групи підтримки, якщо не секрет?
Е, Ну, то був не запит, то я побачила на Фейсбуці е, пропозицію доєднатися. А чесно кажучи, то в мене вже давно була така, как бы сказать, необходимость в такой поддержке. Бо в мене чоловік воює з дві тисячі шістнадцятого року, з дві тисячі вісімнадцятого, и наша семья находилась, как бы сказать, в информационном вакууме. Бо в нас до початку повномасштабного вторгнення в нас була російськомовна сім'я. І оточуючі нас просто не розуміли, мені часто питали, а на якому боці воюють твої хлопці? Вони не, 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 не розуміли, що муж і син захищають Україну. Вони думали, що вони на стороні Росії. Мені було дуже важко. Здесь, здесь я нашла взаимопонимание, мне не нужно никому ничего объяснять. Мы друг друга понимаем с, с одного слова. Вот. Я не знаю, мне всегда тяжело. Я, я все время в слезах, когда, когда разговариваю, мне легче писать, чем говорить.
Пані Жанно,
Здесь я нашла для себя настоящих подруг. Многие из них моложе меня намного. Есть девочки-ровесницы моего старшего сына, моего младшего сына. А кто-то уходит, кто-то приходит постоянно. Первый месяц у нас были встречи, видеочаты каждый, каждый тиждень. Зараз раз на месяц. Стараюсь все их посещать. У меня были несколько жизненных ситуаций, когда мне была необхідна підтримка психологів. Мені була, була, мені надавалася лічна зустріч з психологом. Вони мені дуже допомогли.
пані Жанно, за скільки...
Ну, в нас, в нас, у нас є така традиція, це в мене була традиція в моїй сім'ї, але я її започаткувала здесь. Ми з дівчатками, ну, кожного дня п'ємо чай, каву, хто, хто що бажає по інтернету. І воно якось легше стає, підтримуємо одне одного. Ну і дуже велика підтримка йде нам від наших організаторів, від групи підтримки, від психологів. Дуже, дуже.
Пані Жанно, можливо, зможете закликати інших жінок, які, можливо, бояться переступити цю межу, звернутися до, за допомогою. Закли-, чи можете закликати, чому це потрібно, і сказати, як це вам допомогло?
Вы знаете, у меня была ситуация, я еще тогда не очень хорошо была знакома с девочками, мы так общались, ну, не, не на таком уровне, как сейчас. У меня помер батько. Я не могла, я, я пришла на одну из зустрічей, ну так, думала, себе идти, не идти. Я была раз, раз, как бы сказать, в ужасных чувствах. Я уходила через два часа, у меня был такой підйом сил. Ну, багато, багато из наших, кто приходит вот именно в эту группу підтримки, вони, вони кажуть, ми прийшли сюди, тому що оточуючі, оточуючі нас не розуміють. Здесь мы находим именно, именно подруг. Подруг, людей, с которыми мы можем общаться, людей, которые нас понимают, людей, которые нас поддерживают. Да, у нас есть такое правило, несколько правил. Значит, мы можем в любое время покинуть группу. Есть девочки, которые приходят и уходят, есть кто-то, кто остался. С тех, с кем я начинала, нас осталось человек семь-восемь. Начинала около тридцати. Это лично в моей группе. Это была самая одна из первых групп підтримки. За это время кто-то отсеялся, кто-то добавился. А есть такие правила, что мы имеем...
Пані Жанно, пані Жанно, у нас, на жаль, обмаль часу, але ми дуже вдячні за те, що ви поділилися своїм досвідом, своїми емоціями.
Да, так.
Ми бажаємо вам витримки, ми бажаємо вам стійкості. Дякую, що ви з нами поспілкувалися. Це була Жанна Стрикуль, учасниця групи психологічної підтримки.